Вітаю Петрівську громаду і наших військовослужбовців з Різдвом Христовим і з наступаючим Новим роком. Бажаю найшвидшої перемоги і повернення живими і здоровими додому.
Хочу привітати своїх побратимів, які зараз в Зе Се У несуть нелегку службу на нульовій лінії, на першій, другій, третій. Хто знаходиться в госпіталі, також побажати їм крепкого здоров'я, бистріше одужати, миру, щастя, благополуччя, достатку, ну і побистріше повернутися з перемогою додому. Ну і Петрівську громаду також я вітаю з наступаючим Різдвом, Новим роком. Хочу побажати волонтерам, всім тим, хто нам допомагає, також крепкого здоров'я, миру, щастя, злагоди і добра. З великою шаною до наших бійців, які зараз знаходяться на передовій.
Хочу побажати в цьому році всім хлопцям, які знаходяться на передку, на першій, на другій лінії, хлопцям, які займаються Пе Ве О, які обороняють наші міста, мирне небо ночі від шахідів, від ракетних небезпек для України. І дати їм саме головне, щоб в цьому році наше небо було мирне, це перше. Друге, це саме головне, щоб всі ми вернулися додому, до наших рідних, дітей, батьків, жінок, матерів, щоб ми всі разом відсвяткували нашу перемогу в цьому році. І саме головне, як кажуть, Христос рождає, перемагає все зло. Я хочу, щоб в цьому році, двадцять четвертому, ми при народженні Христа, нашого самого головного ворога, була перемога і всього найкращого в цьому році. Всім здоров'я, всім, як кажуть, мирного неба. І саме головне, щоб наші діти подалі спали спокійно, вільно і не боялися за наш час.
Побажав би миру, благополуччя, спокою, щоб всі люди дочекалися своїх рідних, які повернуться, щоб всі повернулися і щоб люди не знали більше болю та страждань. Потрібно вірити і потрібно робити. Потрібно не сидіти на місці, а прикладати хоч якусь, якийсь клаптик зусиль до цієї перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!